Доброго дня, шановні колеги.
А що за відео?
Розпочинаємо засідання комісії е, законності, правопорядку, регламенту та того іншого. Е, на сьогоднішній день на розгляд комісії е, розглядається проект е, рішення, проект рішення про підтримку звернення до Президента України, Верховної Ради України щодо підтримки плану перемоги, представленого Президентом України Володимиром Зеленським. Ну, от саме звернення хай Левенте зачитає нам, щоб ми...
Підпишіться, будь ласка, за присутність почніть, так, щоб кворум,
Так.
Давайте, давайте, шановні.
все як положено.
Дякую, дякую. Звернення Берегівської міської ради восьмого скликання щодо підтримки плану перемоги, представленого Президентом України Володимиром Зеленським. Сьогодні Україна переживає складний період своєї історії. Українці згуртовані і єдині у своєму бажанні відстояти своє право на волю та свої конституції свободи, на свою мову та традиції, незалежність своєї держави. План перемоги, представлений Президентом України Володимиром Зеленським у Верховній Раді України, США, європейських країнах, які є найважливішими союзниками України на засіданні Європи, Європейської Ради, це перелік заходів, рішучих кроків, які мають переломити хід війни, що триває в Україні майже одинадцять років. Це план перемоги для України і план надійної стабільності для інших країн Європи. Усі п'ять пунктів плану є надзвичайно, надзвичайно важливими. Перший пункт плану має геополітичний характер і передбачає запрошення України до НАТО. Другий та третій пункт є військовими та включають заходи щодо зміцнення обороноздатності держави. Четвертий пункт стосується економічних питань, а п'ятий – безпекових аспектів. Українці довели, що можуть захищати себе та інших демократичні, інші демократичні нації. Для України питання вступу до НАТО означає майбутнє, пов'язане з євроінтеграцією та утворенням демократії.
Дивіться, по пунктам, я думаю, що всі е, читали.
Ми читали, ми читали, читали.
Да? Всі пункти, давай, е, пункти пропускаємо, давай далі.
Перейдемо.
План перемоги закликає.
План перемоги закликає міжнародних партнерів підтримати Україну, оскільки успіх його реалізації залежить від рішучості союзників, адже Україна прагне чесного і справедливого миру, а не територіальних поступок чи замороження війни. Берегівська міська рада цілковито підтримує план перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським. Від імені Берегівської міської територіальної громади звертаємось до міст-партнерів.
Міських рад Залаегерсег, Хатва, Хатван, Тусайварош,
Залера.
Тіса Іванов.
Тисовий.
Ти погано бачиш? Тобі очки треба?
Тисовий. Ні, ні, Тисовий, Дунайська Середа, Середа, Сату-Маре,
Реда. Сату-Маре.
Szerdahely.
Будапешт, Ференцварош, Вашарошмей,
Кральовський, Хелм.
Кральовський,
Királyhelyen.
Királyhelme.
Igen.
Кірагелме, Хайду,
І інші,
Öszörmény.
Вашармей та інші.
інші, інші, ну, так.
А які там ще три
Так.
Ну це всі наші побратими, да, міста побратими тут.
Угу.
Проханням підтримати зазначене звернення та порушити клопотання перед, перед національними урядами ваших країн про підтримку ними плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським.
Угу.
Сподіваємось, що він буде підтриманий партнерами і повністю реалізований. Віримо у перемогу.
Угу. Ez a Maslai, ez a Maslaus.
Igen.
Маслай.
Uh-huh. És ez a Sátor, uh-huh.
Дуже важко було зробити переклади цих міст. Ми, ми через Вікіпедію, знаєш, теж робили, бо інакше не.
Uh-huh. Maslaus. Uh-huh.
Є якісь пропозиції до цього тексту? Тобто Людмила Янівна пояснила, да? Це ми взяли, ми не придумали велосипед, ми взяли з тих міських територіальних громад чи там інших колег наших, які вже прийняли на сесіях такі звернення, відповідно.
Uh-huh.
Ну, я думаю, що хто проти цього плану перемоги? Тож план, план перемоги.
Всі хочуть перемогу, це однозначно.
Всі хочуть перемоги, всі хочуть закінчення війни.
Закінчення війни.
Е, є питання у когось? Хтось хоче доповнити, чи хтось за, хто проти? Давайте тоді голосуємо. Хто?
Давайте голосуємо.
Хто за? Я за.
Гулянич за. Фабіан.
Так.
Кейс за.
За.
Рудик за.
Рішення прийнято одноголосно.
Угу.
Тут лише одно буде, да? Більше не буде питань на сесії.
Ні.
Да?
Шари Галина, Чоколкеве, ні? Чоколкеве, ні?
Aha, igen, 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 igen.
А в Румунії, а, в Румунії Сату-Маре маємо, да?
Підписуйте, підписалися протокол.
А, я тут підписую. Запрошення треба писати.
Можете мене написати.
És ez Ruménia, és ez Ruménia.
Це Тисовий, Тисовий.
Стокер. Стокер. Стокер Елія.
дванадцять годин.
дванадцять Києва завтра, так.
Угу. Завершено.
Угу.
Засідання постійної комісії з питань законності завершено.
Дякуємо за увагу.
Угу.
Дякую всім.